Ви в курсі взагалі, що росіян і білорусів тепер повертають на олімпіади, оці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам? Розказую, як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, от у мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав появлятися. Ну, наші фломастером його зарисовують, понятно, що не йдуть з цим виступати, або там содрать питаються, чи щось іще, але сам факт, що вже появляються прапори. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер рашистські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі і, можливо, навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви повинні розуміти, що таке рашка. Оці всі церкви руського патріархата, там же всегда ці попи були, агенти ФСБ. Оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентурою всегда були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди під агентурою російською, завжди у нього є якесь задання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номерів один, там, умереть, но получить там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинуло стільки, що це стало можливим. Вже за щось домовились. А Рашка б не вливала стільки в коштів в то, щоб просто десь по телеку помелькатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі. Такі, у нас і свої олімпіади, вони ж зробили там свою олімпіаду, там і оце, і наше видіння, оці всі історії, їм пофіг, вони ж відбиті. Це все делается тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і делать пакості. В тому числі українцям, в тому числі різні расистичні моменти. На жаль, отаке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги, а українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять владі, а українці, то, розумієте, от ми здулись з вами, а рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте, на зв'язку.